Всіх вітаю! Сьогодні я підготувала для вас невелику добірку нових міні-серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, вона вийшла різножанровою, тож, думаю, кожен знайде серіал до смаку. Хочу також нагадати, що в мене є другий канал, де я розповідаю про кіно в іншому форматі. Посилання залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Дві могили. Іспанський драматичний трилер, події якого розгортається у маленькому приморському містечку. Все починається під час святкування Дня покровителя міста, коли зникають дві шістнадцятирічні дівчини. Через два роки розслідування закривають через брак доказів. Проте бабуся однієї зі зниклих дівчат вирішує будь-якою ціною дізнатися правду, навіть якщо для цього доведеться порушити закон і об'єднатися з небезпечними людьми. У сюжеті поєднуються драма та інтрига, а також показано наслідки рішень, прийнятих героями. Серіал складається всього з трьох серій, що робить історію максимально концентрованою та динамічною. Вашингтон Блек. Пригодницька драма є адаптацією одноіменного роману Ессіо Дюган. У центрі сюжету хлопець на ім'я Вашингтон Блек, який народився в рабстві на цукровій плантації. Його життя кардинально змінюється після зустрічі з відомим науковцем Крістофером Вайлдом, який бере його під свою опіку. Завдяки наставництву Вайлда Вашингтон відкриває для себе світ науки, мистецтва та свободи. Разом вони створюють дивовижний літальний апарат і невдовзі вирушають у неймовірну подорож різними континентами, яка назавжди змінює їхнє життя. Серіал не заглиблюється в надто важкі теми, він залишається легким для сприйняття та дарує захопливу пригоду на фоні мальовничих краєвидів. Заручник. Британська прем'єр-міністерка Ебігейл Долтон під час саміту в Лондоні зустрічається з президенткою Франції Вів'єн Туссен. Обидві лідерки дотримуються протилежних політичних поглядів, особливо щодо питань національної безпеки. Ситуація несподівано загострюється, чоловіка прем'єрки викрадають, поставивши її перед складним вибором відмовитися від посади чи врятувати життя коханої людини. Водночас французьку президентку починають шантажувати, погрожуючи розкрити її власні секрети. Тепер дві могутні жінки змушені відкласти політичні розбіжності та об'єднатися, щоб знайти вихід з критичної ситуації. Я знаю, що серіал далеко не всім сподобався, але для мене це типовий політичний трилер з динамікою та напругою, не кращий, проте й не гірший за інші серіали свого жанру. Сирени.
Легкий іронічний мінісеріал, що поєднує візуальну красу і стильність із ледь відчутною тривожною атмосферою. Головна героїня Девон вирішує знайти свою молодшу сестру Сімон і повернути її до рідного міста, щоб разом дбати про батька. Пошуки приводять її до віддаленого маєтку на острові, де Сімон працює асистенткою впливової жінки на ім'я Мікаела. Тут панує суворий контроль, діють дивні правила і виникає відчуття, що за тобою постійно стежать. Але найбільше Девон непокоїть нездоровий зв'язок її молодшої сестри з роботодавицею, адже вона починає усвідомлювати, наскільки небезпечною є ця близькість. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Дим. Після гучного успіху міні-серіалу «Чорний птах» автор Деніс Лі Гейн та актор Тарон Еджертон знову об'єднуються, цього разу для нового кримінального проєкту, заснованого на реальних подіях. У центрі сюжету детективка Мішель Кальдерон та слідчий у справах підпалів Дейв Гудсон, які намагаються зупинити двох серійних паліїв. І якщо особу першого злочинця вже встановлено, то другий досі залишається примарою. Хоча серіал базується на реальних злочинах, у сюжет додали вигадані деталі, щоб він став більш динамічним і драматичним. Перші епізоди можуть здатися повільними, проте далі події набирають обертів. Наркозлодії. Восьмисерійна кримінальна драма розповідає про двох друзів, які заробляють на життя, видаючи себе за агентів управління боротьби з наркотиками. Зазвичай вони грабують дрібних наркоторговців, але одного разу вирішують замахнутися на значно більшу здобич, і ця авантюра назавжди змінює їхнє життя. Тепер на них полюють один із наймогутніших наркокартелів східного узбережжя та агенти федеральної служби. Над серіалом працювала вражаюча команда, за режисуру відповідали Джонатан Ван Тулекен, відомий за «Шогуном», постановники серіалу «Нарко Мексика», а також легендарний Рідлі Скотт, який виступив і виконавчим продюсером. У результаті проєкт вийшов напруженим і атмосферним, із харизматичним акторським дуетом у центрі сюжету. Вузька стежка на далеку північ. Австралійська драма заснована на одноіменному романі Річарда Фленегана. Сюжет розгортається у трьох часових лініях, а в центрі всіх подій лікар Доріго Еванс. У минулому ми дізнаємося про його заборонене кохання, яке назавжди змінило його життя. У теперішньому під час Другої світової війни Доріго служить військовим лікарем і потрапляє в полон, де змушений боротися за власне виживання та рятувати інших солдатів. А в майбутньому вже після війни він постає як відомий хірург і герой для своєї країни, проте всередині це зламана людина, яку переслідують спогади про жахіття війни і тягар великого кохання, що назавжди залишилося в минулому.
Звичайно, це дуже важкий серіал, у якому є кілька жорстоких сцен, але водночас він знятий неймовірно, з вражаючою операторською роботою та блискучою акторською грою, тож якщо маєте сили дивитися такі історії, ця екранізація точно варта уваги. Міс Остін. Чотирьохсерійна адаптація одноіменного роману Гіла Горнбі. Події відбуваються у тисяча вісімсот тридцятому році після смерті Джейн Остін. За сюжетом її старша сестра Касандра намагається знайти та знищити листи, які Джейн писала в молодості, щоб захистити її добре ім'я від можливих скандалів. Під час пошуків Касандра занурюється в власні спогади, ми бачимо юність сестер Остін, їхню дружбу, надії, втрати та труднощі, а також перші літературні успіхи Джейн. Через флешбеки показано, як сильно Касандра підтримувала сестру, водночас жертвуючи власними мріями. Тепер головна героїня стоїть перед вибором зберегти приватність Джейн чи дозволити майбутнім поколінням дізнатися правду про її життя. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.